Ще зовсім нещодавно я був впевнений, що найбільша біда, котра може трапитися з будь-яким підприємцем, це потрапити в жіночий колектив.
Жіночий колектив?
Бо в моєму досвіді бухгалтерія, фінансовий відділ, все, що пов'язано, ну, то, там маркетинг ще не так, все, що пов'язано з жіночим колективом, для мене це просто я там не те, що безпомічний, але я розумію, що метод моїх власних комунікацій з жінками, він принципово інший.
Так, так. Я їх називаю окрема держава.
Я не можу висловлювати свою думку такою, як вона є, бо я можу зачепити чиїсь почуття. Але я нещодавно побачив, як працює інша культура взаємодії у українського бізнесу, котрий сформован на жіночих цінностях. І я був дуже сильно здивований, що жінки можуть не конкурувати, не тільки конкурувати можуть, а можуть взаємодіяти корисно, етично. Я був здивований, що жінки можуть підсилювати одна одну.
Так.
Хоча це розрив шаблону в прямому сенсі. Я був впевнений, що природа жіноча з'їсти одне одну, коли вони знаходяться в конфронтуючих позиціях. Ну, якщо вони не сестри і не дуже близькі подруги, котрим немає що ділити.
Мгм.
А зараз у мене там дійсно там підірвало трошечки мою позицію, і я розумію, що це все не так, це неправда.